Так, всім привіт! З вами Rindyl і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу зняти відео про те, шукаємо речі на мусорках. Так, ось наша перша мусорка. Дивимося. Раз, так. А ну, стоп, хай загрузиться. Опа, єсть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Єсть. І це взяти. Даний предмет. Сім. Сім штук. Підтвердити. Взяти. Що це було? Так, взяти. Сім. Взяти. А, ну. Коротше, не хочуть братися. Будемо без монет. А ну дивіться, що за костюмчик це такий. А, знайшов. А ну давай це використати. Опа. Опа. Ну чё, пойдет. Комусь подарю. Так, їду на наступну мусорку. Так, і я оце поки їду. Давайте ви поставите лайк, підпишетесь на канал. Це я не думаю, що якийсь ютубер по цій грі знімав ось таке відео, де він буде шукати мусорки. Я ж не знаю, де знаходяться мусорки. Я от реально цього просто-напросто не знаю. Так от їжджаю, дивлюся навігатор, найближче сміття і шукаю. Ось ми під'їжджаємо до наступної мусорки. А так. Опа, ми під'їхали.
Підходимо так. І що тут? Ага. А тут нічого нема. Їду до наступної мусорки. Я ось їхав, дивлюся, а там щось куча машин, фари не світяться. Що це таке? Дивіться, скільки чорних тачок. Це що там таке? А ну, пошли подивимося. Ради інтересу. Опа. Це що там таке? Там якась, не знаю, що там там таке робиться. Не знаю, що там робиться. Їду шукати мусорку. Давайте. Так, ось я під'їжджаю до наступної мусорки. Якийсь тип мішав мені проїхати. Так. Так, підійшли. Раз. І що тут? А я тут, значить, уже був. Ну, якраз свій костюм викину. Оцей покласти. Я такого не люблю. Так, ось я знайшов ще один сміттєбак. Так. І що тут є? Зараз, щоб щось знайти. Ем, походу нічого нема, чи що? Да, нічого, походу, нема. М, Понятно.
Так, зараз я поїду, мабуть, десь в це місто. Так. Я їду, а ви не переключайтесь. Так, поки я їду до мусорки, хочу попросити, щоб ви поставили лайк, підписалися на канал, прожали колокольчик і поділилися відео з друзями. Я вже просто хочу, щоб ви набрали п'ятдесят підписників. То вам ж вигодно набрати п'ятдесят підписників. І ще й получите три місця. Ну, буде, типа, три призових місця. Третє місце у вас двадцять один нуль сім, друге місце просто сто ка, перше місце квартира в хаті, ну, типа, не кажу в хаті, квартира в класі економ, ну, класа економ. Отак. Вам ж вигодно. І, і вам, і мені. Нема нічого. Це одна реально годна мусорка була. Це прикол якийсь? Чи то от реально не прикол, бляха. Як таке бути може? Із кількох мусорок і це одна годна. Я в шоці. Ну давайте, я як приїду, я включуся на наступному мусорці. Так. Ось і, і я знайшов ще одну мусорку. Їду до неї. Зараз трохи зменшу. Так, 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 так. Підходимо раз, два, раз, два, три. О, костюмчик сюди взяти. Даний предмет нещодавно. Це капець. А мені що зробити? Ще чотири години надо ждать. Ну, все равно, ладно. Він стоїть три п'ятсот. Так. Зараз знайдемо якогось новичка.
Чи якусь дівчину. Ну, коротше, новичка, одним словом. І подаримо її того костюма, який ми знайшли. Скільки він стоїть, я не знаю. Отак. Надо робити гарні справи. Правильно я кажу, правильно. О, ще одна мусорка. Може, вона робоча. Ну, не думаю, що вона робоча якась. Так, так. Да. Надо шукати. Я поїхав шукати, а ви ждіть. І ставте лайки. Да-да, надо ставити лайки по-любому. Я же собі хочу купити байк, тільки я не знаю, скільки він стоїть. Зараз якраз з вами і подивимося. Ну, скільки цей бізнес стоїть? О, ну, один лям ж, да? Це мені так кажеться. Та, один лям. Не багато. Мопед триста тисяч. Це триста к. Цей моцик дорогий, два ляма, лям. Лям, ну. Оце можу тільки взяти. Ну, це потом. Це вже потом. Ось. О. Може, щось відкрите є. Да, є, тільки не заведено. Ну, такий непоганий. Так стою, дивлюся. Це ще ж треба буде деньги собирати, якщо куплю моцик під байк. Ще треба на нього, на тюнінг собирати. Це теж довго. Ось які гарні домики. Може, тут квартира є? Зайдемо з вами та й подивимося на квартиру. Вже ж треба буде шукати. Я ж не думаю, що ви там цілий місяць будете п'ятдесят підписників собирати. Думаю, ще тако днів десять та й ви соберете. Що ж так довго робить? Що ж там їх собирати? Для вас це взагалі швидко. Я так думав, звісно, п'ятдесят підписників вже подарю. Просто на халяву ви денег залутаєте.
Поїдемо ми, на, мабуть, куди ми поїдемо, що тут є по карті. Так, поїдемо ми з вами зараз по трасі. Так. Це по якій трасі, воно, по ти. В яку сторону їхати? Направо. Отак. У мене ж рамка є. Да, я ж дивився була. Так, я їду шукати ще мусорки, а ви не переключайтеся, а ждіть. Так, ось я їхав, їду, якраз провірю максималку цієї машини. Ану. двісті шістдесят чотири кілометри. Нормально, нормально. Вона тоді до тюнінга їхала двісті п'ятдесят, щось типа такого, я не пам'ятаю, чи двісті шістдесят. Ну, вона бистріша стала, бистріша. Так, я їду. О, якраз під'їжджаю, наверное. Зараз подивимося, де та мусорка. Так, став навігатор. Ой, це мопеди. А мені надо одинадцятий пункт. О, два кілометри. Я їду, а ви ждіть. Так, ось я й під'їжджаю. Поремонтував тачку і заробили фари. І вже одна фара не робить. Отак. А це що таке? Що за робота? Я не знаю, що це за робота. А, це пілот, наверное. Аж з одинадцятого рівня. У мене ще десятого нема. Опа! Ну, коротше. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Що не тратьте свій час і не їсти по, не їсти по цим мусоркам. Бо це капець, як довго.
Я хотів знайти пару костюмчиків. Хотів знайти ось оці купони лотерейні. А не знайшов я нічого. Отак. Вже цих скільки лотерейних купон продав. За один купон я по дві тисячі продавав. І таких я продав сорок штук був. Начебто сорок штук я продав. І заробив я. Чи по скільки? Чи по сорок? Чи я по п'ять тисяч продавав? Не помню, скільки вони купляли. По скільки? Коротше, не можу вам сказати. Хочу побажати вам гарного дня. Не болійте, не хворійте, щоб все у вас було добре. Дякую вам за відео і